Це Lumix S5 IIX, моя наступна камера. Друзі, ви на каналі Це Фільм, мене звати Дмитро, і сьогодні ми з вами поглянемо на цього монстра, що він може, що він вміє і з чим його їдять. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки, а ми починаємо. Lumix S5 IIX, як і його брат-близнюк Lumix S5 другого покоління звичайний, вийшов на початку 2023 року. Тому я рахую, що це дуже свіжа камера і одна з найновіших камер лінійки Panasonic Lumix. Але не дивлячись на те, що ця камера вийшла не так давно, вона вже встигла навести шороху в фото та відеоіндустрії. По-перше, розберемо, чим X-версія відрізняється від звичайної. X-версія – це повністю чорна камера, так сказати, в Total Black дизайні. І вживу це дуже-дуже круто виглядає, тому що немає ніяких яскравих елементів, звичайно, окрім цієї червоної кнопки запису. Як на мене, вона виглядає дуже сексі. Це, знаєте, такий лаконічний дизайн, але з такою вишенькою на торті. І що стосується звичайного Lumix S5 II, він повністю схожий на свого попередника, окрім того, що тут написана циферка 2. Що можна сказати про попередника? Lumix S5 першого покоління знайшов свого покупця, і це була непогана камера, але в неї був величезний недолік. Це контрастний автофокус, на який не можна було покластися, який постійно дихав на відео. І нарешті ми дочекалися, що в 2023 році вийшла друга версія цієї камери, яка позбавилась цієї болячки. В Lumix S5 IIX, як і в звичайному Lumix S5 II, встановлений вже гібридний автофокус, фаза плюс контраст, і він набагато-набагато краще відпрацьовує, ніж в першому поколінні. І сьогодні ми з вами це перевіримо і подивимось. О, іще. О, появився. Що там воно працює хоч? Цей об'єктив, до речі, фокусується дуже-дуже близько, майже макро. Зараз подивимось. Саме камера відпрацьовує. Режим в мене фокусировки виставлений Human, щоб фокусувався по людині, також він фокусується по очах та по обличчю. І швидко влітає. Це вже такий хардкор-тест буде, тому що це вже якийсь спорт треба знімати, щоб так люди ходили. Так, в принципі, вистачить. На автофокус Lumix S5 IIX можна безперечно покладатися, тому що цей автофокус гарно відпрацьовує навіть при недостатньому освітленні. Я це сам перевірив. До того ж, з цієї камери є два нативних ISO. Якщо знімати в S-Log, то це буде 640, а друге нативне ISO буде 4000. Як на мене, це просто ідеальні ISO для будь-яких умов. При тому нативне ISO 4000 я випробував на одній зйомці, де я знімав при освітленні однієї лампочки невеличкої теплої і пари свічок. І коли я подивився футаж, І якість матеріалу, який я отримав, ну, я дуже-дуже здивувався, тому що на 4000 я ніколи не отримав таку чисту картинку на відео. Тому за роботу в недостатньо освітлених умовах я ставлю цій камері просто вищий бал. Ще хочу додати, що в більшості випадків я знімав по широкій зоні фокусування, по всьому кадру, щоб випробувати автофокус цієї камери, подивитися, як вона знаходить об'єкти, як вона определяє очі. І дивіться, якщо об'єкт один, то ця камера працює просто бездоганно. Але якщо об'єктів багато і у вас включена широка зона автофокусу, то камера починає, знаєте, як тірятися. Це можна спостерігати не тільки на Lumix, це можна спостерігати на будь-якій камері, тому що дуже багато об'єктів, і камера не може оприділити пріоритетне лице. Банально вона хоче фокусуватися то на тому об'єкті, то на тому об'єкті. Але це можна дуже швидко виправити, тапнути туди, де ви хочете піймати фокус. І це, як на мене, дуже-дуже зручно. До того ж, в цій камері величезна кількість налаштувань автофокусу. Можна налаштувати автофокус під себе, його плавність фокусування, його швидкість фокусування. І, як на мене, Panasonic зробили величезний крок для зручності знімання, тому що автофокус – це дуже важлива річ в користуванні камери. Банально вона поліпшує вам користування камерою і простіше користуватися камерою. Шановне панство, я дуже радий, що моє ком'юніті потроху росте, і буду дуже вдячний, якщо ви підтримаєте мій проект. Ось тут ви бачите QR-код, або за посиланням під відео ви можете підтримати мій проект, а я вам буду дуже вдячний. Нарешті перейдемо до такого розділу, як ергономіка та корпус цієї камери. Камера не маленька, камера середніх розмірів, можна так сказати, в сегменті, тому що навіть у конкурентів камери плюс-мінус такого ж розміру і плюс-мінус такої ваги, а вага цієї камери 660 грамів. Ну що я хочу наголосити? Ця камера виконана повністю з металу і відчувається дійсно дуже дорогою річчю, яку ви можете налаштувати повністю під себе. Чесно кажучи, я давно чув від користувачів Panasonic, що ці камери дійсно дуже зручні і ергономічні. Ну я нарешті переконався в цьому. Кожну клавішу ви можете запрограмувати в меню окремо під ту функцію, під яку вам потрібно. В цій камері багато органів управління, два колещатка, окрема клавіша, яка запускає відео, окремі клавіші під баланс білого ISO і компенсацію експозиції. Також в цій камері є повноцінний HDMI розйом та швидкісний USB Type-C. За допомогою цього Type-C ви можете виводити ProRes 6K відео прямо на SSD диск. Також тут є, звичайно ж, вхід для мікрофону і вхід для навушників. Ви можете контролювати повністю процес. Ще хочу сказати, що ця камера дуже-дуже напічкана по звуковим можливостям, по запису звуку. Вона може записувати в себе чотирьохканальний звук, але, чесно кажучи, тема звуку від мене вона дуже далеко, і я використовую найчастіше цю камеру просто з петлями DJI Mic. До того ж, в цій камері є вбудований вентилятор, кулер, так сказати, який охолоджує камеру під час запису відео. Він вбудований видошукач, він практично непомітний, при цьому камера зберегла пила та вологозахист. Також в цій камері є два слоти під карти пам'яті, під швидкісні карти пам'яті UHS 2.0. Но при цьому я хочу додати, що можна використовувати спокійно повільні карти пам'яті UHS 1 і навіть записувати на них ProRes відео, але Full HD.
Ще хочу приділити увагу ось цьому диву, цьому екранчику та цьому видошукачу. Почнемо з видошукача. Видошукач тут середній для цього сегменту 3,6 мільйонів пікселів. Непоганий видошукач, 120 кадрів в секунду, приємно ним користуватися, але чи будете ви ним користуватися? Що в 90% випадків ви будете користуватися саме дисплеєм, а дисплей тут ну тупо нереальний, по-другому я не скажу. Його плотність на 3 дюймах 1,8 мільйонів пікселів, до того ж він дуже-дуже яскравий. Чесно кажучи, я не знаю, скільки тут ніт, але коли я його виставив на повну потужність, на повну яскравість, мені стало аж занадто яскраво, тому я трішки притушив. У нього є для мене взагалі кілер фіча, така як сенсорний екран, і дуже-дуже зручне управління саме сенсорне. Він повністю сенсорний як в меню, так під час фокусування, це все налаштовується, тонко налаштовується. Взагалі, про налаштування Panasonic можна робити окреме відео, тому що камера максимально, максимально може налаштуватися під вас. І перейдемо до меню. Як на мене, воно побудовано дуже логічно і дуже зрозуміло. Коли ви покористуєтесь деякий період цією камерою, ви починаєте звикати і будете розуміти, що де знаходиться. Також дуже важливою річчю є додаток для телефона. І в Lumix він зроблений непогано. Він веде вас покроково, і ви дуже швидко підключаєтесь саме до камери. Після того, як ви підключилися, ви повністю можете управляти процесом знімання, як фото, так і відео. Ви можете контролювати діафрагму, ISO, витримку, ви можете запускати запис відео, ви можете робити фото. При цьому затримка на екрані телефону мінімальна, і ви навіть зможете використовувати телефон як накамерний монітор. Але пам'ятайте, що затримка все-таки є. Так, перейдемо до того розділу, який хвилює найбільше покупців цієї камери, це L-mount. Взагалі тема лінз на цю систему, вона дуже-дуже таємнича і дуже-дуже така цікава. По-перше, хочу сказати, що мені в комплекті прийшло два об'єктива. Так, ось це перший 20-60. Це кітовий об'єктив з діафрагмою 3,5, 5,6. І, як на мене, це найкращий кітовий об'єктив з усіх систем. Він невеликого розміру, він доволі таки легкий, 350 грамів, і в ньому дуже зручні фокусні відстані. 20 мм – це для мене взагалі було якесь відкриття. Ви навіть можете знімати самого себе з рук, і нормальна буде картинка, доволі таки великий широкий кут, прям дуже зручно. 60 мм використовував менше, але навіть на 60 мм можна отримати непогану бокешку. Але дирка на 60 мм доволі таки темна, 5,6. Бокешка буде, але картинка, ну, така so-so. 20 мм це буде найвикористованіша фокусна відстань на цьому об'єктиві, це 100%. Перейдемо до другого об'єктиву, який в мене є. Це 14-28, це новий об'єктив від компанії Lumix, у нього діафрагма 4, 5,6, що ці лінзи майже однакового розміру і майже однакової ваги. Цей 350 грамів, цей 345 грамів. Ця уніфікація в розмірах, ну це дуже-дуже класна фішка саме оптики Lumix. Також однакові розміри об'єктивів зберігаються в лінійці фіксів від Lumix. Там є фокусні відстані, такі як 18 мм, 24 мм, 35 мм.
50, 85. Майже всі фокусні відстані, які будуть потрібні фотографу або відеографу. При цьому ці об'єктиви, ну, дійсно в одному корпусі, але відрізняються саме фокусною відстанню. Що стосується сторонніх лінз на L-mount, то їх доволі таки немало. Тому що L-mount — це, можна сказати, такий конгломерат компаній. В цей конгломерат входять такі компанії, як Panasonic, Leica, Sigma, навіть Blackmagic зараз випустили нову камеру Blackmagic 6K Pro вже з байонетом L. І, як на мене, цей байонет доволі таки перспективний. Але що я хочу сказати, якщо ви шукаєте саме рідну оптику, то супердешевих варіантів тут не буде. Найдешевша лінза — це буде оцей об'єктив S-серії 50 мм 1,8, він буде коштувати близько $300, трішки більше, трішки менше, дивлячись, де ви його будете брати. Що стосується супербюджетних лінз, таких як там, не знаю, там за $100 полтинник, на цій системі взагалі цього немає. Ось це мінус. Я сподіваюся, що в подальшому сторонні вендори, такі як Viltrox, Samyang, я не знаю, навіть Meike, якісь TT Artisan, почнуть більше звертати увагу саме на L-mount і випускати класні лінзи по доступним цінам. І нарешті ми перейдемо до фотоможливості Lumix S5 IIX. Тут встановлений 24-мегапіксельний повнокадровий сенсор зі стабілізацією. Це золотий стандарт індустрії, золота середина індустрії. Чому так? Тому що зараз я спостерігаю те, що фотоіндустрії, саме фотоіндустрії, створився такий собі паритет, коли камери плюс-мінус одного сегменту знімають майже однаково. І це дійсно так. Якщо взяти Lumix S5 IIX, якщо взяти Sony A7 IV, Canon R6 Mark II, якийсь Nikon Z6 II, вони будуть знімати дійсно дуже-дуже однаково, і результат ви отримаєте приблизно однаковий. Так, там будуть якісь відмінності по кольорам, але результат буде, ну, дійсно дуже-дуже схожий. І результат буде залежати вже більше від оптики, від вмінь фотографа. Як на мене, це великий плюс, тому що камери вже дійшли до того рівня, коли вирішує саме не камера. Камера дає вам вже величезний функціонал її, і повинен розкрити саме її функціонал фотограф, не камера. І без фотографа будь-яка камера — це просто залізяка. Тому пам'ятайте про це. Що стосується фішок цієї камери, вона може знімати 96-мегапіксельні фото, так сказати, pixel shift, який зшивається прямо в камері, і ви отримаєте RAW фотографію 96 мегапікселів. Також тут є брекетинг по фокусу. Що це таке? Це коли камера робить декілька знімків з різним фокусуванням. На початку об'єкту візьмемо фотоапарат, сфотографує десь на початку об'єкту, посередині об'єкту і в кінці об'єкту. І так ми отримуємо фотоапарат в повній різкості. На повнокадрових камерах це доволі таки тяжко зробити саме одним кадром, тому що поле гріпу, фокусування камери і об'єктиву доволі таки маленьке. І за допомогою цієї функції ви зможете зробити кадр повністю різкий від початку до кінця. Також тут є брекетинг по експозиції, це теж, мені здається, підійде більш, знаєте, людям, які знімають інтер'єр. Коли ви можете зняти інтер'єр при недостатній експозиції, в мінус експозицію, в середню експозицію, І плюсову експозицію, і отримати величезний динамічний діапазон вже на готовій фотографії. Теж класна фішка, але вона, знаєте, така, можна сказати, нішева, і не всім вона потрібна. Нарешті перейдемо до найсмачнішого. Це відео можливості Lumix S5 IIX та звичайного Lumix. Зараз ми розберемось, чим же вони відрізняються. І перше, що їх відрізняє, це підвищені бітрейти запису відео саме в X-версії. До того ж, X-версія вміє записувати ProRes відео. На SSD вона вміє записувати ProRes до 6К, а на карту пам'яті вона вміє записувати до Full HD. Також X-версія вміє записувати OpenGate відео. Це відео з усього сенсора. Що стосується всіх інших функцій, таких як запис RAW відео на рекордер Atomos Ninja, ці камери ідентичні по відеоможливостям. Але саме на $200 тут напхали фішок з записом підвищених бітрейтів, по суті, і запису на SSD-диск. Також дизайн на 200 баксів. Ще я хочу відзначити, що в цій камері одна з найкращих стабілізацій на ринку. Якщо не найкраща. Чому так? Тому що є матричний стабілізатор і є електронний стабілізатор. Ще є стабілізатор в їх оптиці. І якщо це скомбінувати, то там заявлена стабілізація до 6,5 стопів. І подивимось, наскільки стабілізується картинка. Як на мене, то в принципі виглядає дуже-дуже непогано. Оптична стабілізація, точніше матрична стабілізація працює. Це режим зйомки вже з електронною стабілізацією та включеною стабілізацією на матриці. І на екрані зображення наче взагалі не плаває і дуже-дуже плавно виглядає. Автофокус наче відпрацьовує непогано, можна перевірити. Оп, 20 мм, як на мене, дуже класний фокус на відстань, навіть якщо себе знімати. Lumix S5 IIX може записувати в трьох форматах. Перший формат – це звичайний MP4, це 264 кодек. Камера може записувати 4К відео 25 кадрів в секунду, 4:2:0, 10 біт. Пише камера в такому форматі безлімітно, також камера може записувати 4К 60 кадрів в секунду, але вже з кропом 1,5. Другий формат – це MOV, це 265 кодек. Це такий більш тяжкіший кодек, але при цьому вибір якості відео і бітрейтів в цьому форматі найбільше. Саме в MOV форматі ви можете записувати OpenGate відео 5,8К і відео 800 Мбіт за секунду. Третій формат, в якому ви можете записувати, це ProRes. Можна сказати, що це один з найнавороченіших кодеків для запису відео.
І Lumix S5 IIX може записувати ProRes навіть на карту пам'яті, але до Full HD формату. Якщо ви підключите вже SSD диск, ви можете записувати 6К відео ProRes прямо на SSD. Формат ProRes буде важливий людям, які знімають документальні фільми, кліпи, короткометражні фільми, яким буде важливий покрас відео, динамічний діапазон і так, як це відео буде тягнутися. Цей формат дає от саме такі переваги. Відео дуже пластичне, при цьому дуже легко фарбується і піддається редагуванню на постпродакшені. Також в цій камері з'явився новий профіль під назвою LUT. Це, по суті, лог-профіль, але вже покрашений одразу в камері. Його можна фарбувати за допомогою латів, які ви загружаєте на камеру. По замовченню тут загружений один LUT під назвою Rec 709. За допомогою нього ви вже можете одразу пофарбувати відео. Але також ви можете загрузити до 10 своїх лутів і користуватися саме ними. Також в цій камері є HLG профіль. Чесно кажучи, не бачу в ньому сенсу, тому що V-Log дуже класно тягнеться, дуже легко фарбується і приємніше і легше працювати саме з ним. Але HLG тут є. Що стосується швидкісного відео, ця камера вміє записувати до 180 кадрів. Це дуже непоганий результат. Ну що, шановне панство, нарешті перейдемо до висновків. Lumix S5 IIX мене вразив. Це майже ідеальна камера для мого сценарію використання. А саме гібридної зйомки як фото, так і відео. По відеоможливостям це взагалі топ. А стабілізація цієї камери вражає. А на автофокус цієї камери вже наздогнав конкурентів. Якщо ви шукаєте надійний інструмент, який вас не підведе, то це саме ця камера Lumix S5 IIX. А що стосується питання, яку камеру взяти, X-версію чи звичайну, тут же діло смаку та гаманця, тому що більшості користувачів дійсно вистачить звичайного Lumix S5 II. Але якщо ви хочете всього і по максимуму, то X-версія – це ваш вибір. Друзі, а я дякую, що ви дивилися це відео. Мене, як завжди, звали Дмитро, канал Це Фільм. Не забувайте ставити вподобайки, не забувайте підписуватись. Перевірте свою підписку обов'язково, щоб ви були на мене підписані. Ставте дзвіночки, пишіть коментарі, як вам ця камера або на що ви знімаєте, чи купили б собі такий Lumix. І давайте не забувати про підтримку наших Збройних сил. Реквізити для їх підтримки, як завжди, будуть в посиланні. Слава Україні! А ми побачимось, коли побачимось.